Сотні сердець б'ються в одному ритмі, аби подарувати шанс на життя іншим. У Бучанському парку відбувся благодійний забіг Kind Hearts Run на підтримку дітей з вадами серця. На старт вийшли і найменші у костюмах супергероїв, і люди з інвалідністю, і дорослі. Усі долали власні дистанції заради спільної мети.
Кожен, хто сьогодні біг, профілактував своє серце і допомагав рятувати дитяче серце.
Генеральний партнер забігу «NOVUS» підготував для учасників сімейну зону з іграми і майстер-класами та підтримав бігунів свіжими фруктами. А фіналом масового забігу стала передача обладнання вартістю майже чотири і вісім мільйона гривень від «NOVUS».
Для нас дуже важливо підтримувати громади, де ми розвиваємо наш бізнес. Саме тому сьогодні ми тут. А мета цієї події – зібрати кошти на мобільний рентгенапарат для Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. Я дуже щаслива і вдячна нашим клієнтам, що саме завдяки їхній участі нам вдалося це зробити.
Рентген буде використовуватись дуже активно по декілька разів на день кожного дня.